Різдво – це час дива, віри, любові, тепла і сподівань. На Різдво наші серця відкриті до добра, а в наших душах народжується вогник надії та милосердя. Ласкава вістка торкає кожного. Христос рождається. Він народжений у Вифлеємі, однак народжений також у домівці кожного з нас. Та цього року війна змінила наше життя та забрала у багатьох можливість зустріти Різдво у своїй оселі, у родинному колі з колядками. Та сьогодні, попри всі негаразди, ми маємо ще більше згуртуватися. Подібно до того, як ми стали незламною нацією двадцять четвертого лютого, маємо ставати добрими християнами і сьогодні. Увесь рік ми допомагали іншим, надавали прихисток, їжу, ліки, підтримували один одного і вселяли у серця ближніх надію. Зараз маємо діяти ще завзятіше і відчайдушніше. Нехай наша оселя стане домом для того, хто його не має. Нехай нашу трапезу розділяють ті, хто її потребує. Нехай Ісус народжується для всіх, хто чекає цієї зустрічі з новонародженим Спасителем. Сьогодні Різдво зустрічаємо всюди, в окопах, в шелтерах, вдома і на постах, в лікарнях і в небі, в дорозі чи за кордоном. Однак, попри все, Різдво приходить, бо Христос дарує нам надію, що дає нам сили жити і щодня віднаходити для себе народжене на сіні малятко. Бо таким святим дитятком є кожен з нас, кожен, хто шукає прихистку і прагне любити оточуючих. Бо ця свята дитина – наш символ і пам'ять, наша надія і наше добро, наш жаль і наша воля, та насамперед наша сила. Наша сила не тільки у незламності духу перед лицем зла, а у єдності наших душ і нескореності наших сердець, тих сердець, де має народитися наше милосердя. Цей рік і справді не був легким, та чи зможемо ми попри це впустити Різдво у наші серця? Бо Ісус, народжений на сіні, прийшов у цей світ для всіх, незалежно від статусу і покликання, а дорогу до Його стаєнки освічували лишень одна провідна зірка. Нині кожен з нас має стати тією яскравою зорею, яка освітить шлях до добра, співчуття, любові і подарує Різдво нашим ближнім, де б вони не були.